Всіх вітаю! Зараз я хочу показати свої покупки, які я зробила в магазині А Т Б згідно цього журнальчика. Зараз всі знають, що в А Т Б є дуже багато е, знижок на товари. Тому я теж сходила, не, не виключення, і, і трішки скупилась, як ви бачите, два громадніших пакетика. Значить, що я взяла? Значить, вода Трускавець, сильно газована. Барні шоколадний. Це все є, ці всі товари є в акційними. Значить, вафлі Рошен, вони є і, і, і красні. Значить, це печиво шоколадне, шоколадне з шоколадом, а є просто біле з шоколадом. Теж все, все по акції. Ось дивіться, тут в журналі, да, ось цей барні, печиво і вафлі. Так, що в нас? А, вода ще. Вода на якій сторінці? І ось вода. От я навіть, бачите, помітила для себе товар, який я хочу купити. Значить, наступне. Йогурти Растішка. Два взяла. Я де, деякі товари брала по два, бо в мене двоє діток, сім'я велика, ось воно. вісім п'ятдесят. Значить, так. Дві шоколадки Міленіум. Міндальна у нас, значить, з клюквою і з солоною карамеллю. Вони теж по акції. От. Ні, тут десь все в журналі. Ой, блін, де вони? Може, на першій сторінці. Ага, на першій сторінці. Ось. двадцять шість п'ятдесят за шоколадки. Наступне, що я взяла? Майонез. Він якраз на першій сторінці. Я їх взяла два і вам раджу, бо у нас йдуть свята. Значить, що я хотіла сказати насчет сроків. На усіх товарах сроки доволі таки великі. Це взагалі до, до травня, бачите, травня двадцять четвертого. А які срокові товари, ну як, допустим, да, там молочні продукти, у них максимальний срок зберігання. Тобто, якщо вони максимум зберігаються там місяць чи два, то такий і срок у них указаний. Тобто не те, що там товар має просроченість. Так, мюслі. Я ці брала дуже смачні. Вони не є в журналі, але вони так продаються. Вони щось двадцять три гривні, ось мій чек. Ну, у мене було їх три, але я їх загубила. <laughs> Остався один. А, значить, мюслі. Сосиски. Теж все є в журналі. Зараз шукаємо, шукаємо. Десь тут я їх бачила, десь сосиски мають бути. Де вони, де вони? Ковбаса, ковбаса.
Чи я їх не тут? А, ну, да, ось, бачите. А, чому от тут як жовті, а взагалі вони от такі е- оранжеві, а тут жовті. Ну, в общем, одне і те ж. Ціна, ціна така. Що я хочу сказати про цю ціну? Вона є набагато нижча, якщо у вас є карточка, е, карточка партнерів А Т Б, це от эта Райфайзенов, которая, значить, олія, вона тут сорок два, сорок два, а з карточкою вона там сорок стоїть, чи що, ось дивіться, ось цей чек, да? Е, ну, давайте я, наверное, потім його покажу, да? Ось що далі. Ще вода. Дві бутилочки я взяла. Ось, дві бутилочки води. Так. Наступне. А, наступне, це я взяла фруктиків. Яблука дуже гарні, там по п'ятнадцять гривень, всі примерно, там плюс-мінус десь копієчки якісь. Це я брала зелені яблука і гала. Вони всі гарні. Тобто там немає з чого вибирати. Знаєте, тут як вибирають там щось погане. Ні, вони всі гарні. Хліб. Ну, хліб завжди, да. Сметана. Я не знаю, не пам'ятаю, була чи тут молочні продукти, крім йогуртів, але теж на неї ціна низенька. Ні, сметани я не бачу, бачите? Сметани я не бачу. Так. Сметана. Наступне. Ще одна сметана. Дві. Дві сметани. Зараз дивимося сроки. Бачите, фірма Молокія. Зараз, а ну, поставимо її. До тридцятого одинадцятого. Ну, ми, ми її з'їмо. У нас їмо ми гарно. Масло Комо. Дуже гарне, дуже смачненьке. Тоже е, ціна якась зараз. Коротше, будемо шукати то, що тут немає. Значить, паштети, які є теж, ось вони, паштети. Давайте красиво станемо, да? Щоб нас знімало. Вас знімає відеокамера. Ось вони, двадцять сім дев'яносто. Наступний. Сир. А, теж, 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 теж. Шукаємо, шукаємо. Сир, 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 сир. Ось он. сорок вісім дев'яносто. Ось я його відмітила. Так, наступне. Сосиски. Їх немає тут, але у них е, м, приваблива ціна, я так скажу. Наступне. Що це таке? А, дитячий сирок. Бачите, ми взяли один скуштувати. Вони тут є. Тут от вон, їх ціна. Вони є різні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да? Ми взяли отакий. Ну, я не знаю, що це воно таке. Не, не куштувала. Будемо куштувати з дітьми. Значить, сир ми взяли такий сметанковий. Їх, бачите, тут два.
З вінігара і сметанковий. Наступне, що ми взяли? Горішки. Горішки. Тут у нас теж все, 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 де тут десь були горішки. Ось вони, горішки. дванадцять шістдесят. Смачненькі. Творог. Ось. Теж сроки в нього великі до першого грудня. Ми це все з'їмо. Звичайно, так. Я їх взяла два. Два, бо у нас сім'я велика. Так. Що тут ще? А, взяла ось цю смакоту. Значить, паста креветкова, водний мір. В неї теж ціна з іншого журналу. Не з цього. Є ще один журналчик, теж ак- акційний, в мене його немає. Але акції ці є на е, магазині всьому. Значить, що тут ще? Значить, що я набрала? Ага, масло я взяла три пачки, бо ціна дуже... Ціна. Масло в нас їсться і на хлібушок, і так, і готуємо ми. І ще одне яблучко. Яблучко сюди. Так. Сумочку убираємо. Так, що ми ще взяли? Ага. Вафельні полотенця потрібно. Так, значить, що я хочу сказати? Всі ці товари є мало того ж акційні, але ще є який нюанс. Якщо у вас карточка є Райфайзена, от бачите, вода, своя лінія, Трускавець, двадцять три вісімдесят. Якщо брати, считати їх так, то вони такі є. Мінус гривна вісімнадцять, це якщо в тебе є карточка Райфайзена. Тобто більшість, ну не більшість, мабуть, практично вся, тільки п'ять-шість товарів, які не є акційними, завдяки, ну, акційними, де мало того, що за них ціна така низька, так ще і при використанні цієї карточки Райфайзен вона стає ще нижче. Зараз я, знаєте, що хочу знайти? Так, що тут? Сир, масло, вот кома, сто двадцять гривень, двадцять минус знижка, вот еще шесть гривен, видите, вот ця карточка зарабатывает. Вот паштеты, двадцать, пятьдесят пять восемьдесят, сейчас мы подивимось, да? Вот, если два паштета, двадцать семь девяносто плюс двадцать семь девяносто будет пятьдесят пять восемьдесят. А вот карточка сработала, видите, два, минус еще два, два, два семьдесят восемь. То есть они вышли зі знижкою по двадцять шість п'ятдесят один. Значить, що я вам раджу? Раджу оформити цю карточку. Вона нічого не стоїть.
Але знижка суттєва. От якщо ми подивимось весь чек, да, от знижка по всієї карточці тридцять сім сімдесят один. Знаєте, це в мене один чек, бо в мене їх ще два. Я їх загубила, я на касі розгубилася, бо мені показали, що мені не хватить грошей. Я розплачуюсь раз, два. В общем, великий чек взяла, а маленький забула. Просто маленькому, допустим, я вам показую здесь два масла у мене по чеку, а я їх купила три. Це я купила на другу карточку. І також майонезів, да, у мене тут два, я їх один купила на другу карточку, бо я боялася, що не хватить грошей. Я її на касі стояла, ще поповняла. Люди всі стояли, такі, ну, не дуже довольні. Ну, в общем, більше я так робити не буду. Знаєте, що я хотіла знайти? Я хотіла знайти масло. А, вода, пиво, це, це для мене масло, вода. А, масло, може, це... А, мюслі. А, вот мюслі, смотрите. тридцять, вот, двадцять три двадцять вісім. Там внутрі дуже багато фруктів, а також багато ізюма великого. Для тих, хто любить, раджу. Так, вот майонез, бачите? Провансаль сімдесят п'ять гривен, если так брать, по тридцать пять шестьдесят три. Если с этой карточкой, вот он, тридцать семь пятьдесят. С карточкой вы распис-, рассчитываетесь, выходит тридцать пять шестьдесят три. Що я раджу? Всім завести цю карточку і поки її розплачуватися за товар. Ось я вам покажу все, що я придбала. Це вийшло чуть більше тисячі гривень. Ось так. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.